Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми вип'ємо з вами новий смак XIXO. Пам'ятаєте, пили XIXO ми з вами? XIXO Original і XIXO зі смаком яблука. Сьогодні у нас буде XIXO вишня. Та. Пише у нас Tutti Frutti Black Cherry Flavor. Газований безалкогольний напій зі смаком чорної черешні. Tutti Frutti. Чорна черешня. Я не знаю, тут світло намальовано, пише чорна. Ну, коротше, я не знаю, яке воно буде на смак. Чи буде чути тут вишня, чи буде таке, як оригінал, таке собі не чути тоді ні яблука не було. Яблуко таке, як оригінал, чи буде таке саме вишня, як оригінал, чи буде все-таки чути вишні. Дізнаємось у цьому відео. Тому такі справи, погнали зацінимо, це новий смак XIXO. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, XIXO Tutti Frutti Black Cherry Flavor Soft Drink, газований безалкогольний напій зі смаком чорної черешні та Tutti Frutti з додаванням вітамінів, з цукрами та підсолоджуючими. Коротше, XIXO зі смаком чорної черешні, решні, решні. Давайте відкривати та пити. Погнали. Погнали ми, погнали випивати напій. Напій ми цей нормальний чи ні? Дізнаємось в цьому відео. Так, погнали. Так, відкриваємо. Так. Та вроді би черешню чорний. А ну який колір, мені цікаво. О, вже червоний. То був яблуко і оригінал оранжевого кольору, тепер червоного. Погнали. Ну, уже трохи чути вишню. На смак майже прям як оригінал. Але трохи чути вишнею. Так. Уже вишню трошечки чути. Я би поставив, може, 8 з плюсом. Так, бо то, що на 9 не тягне, на 8 з плюсом чого би і ні. П'ємо далі. Так, ну трохи тої черешні чути. Ах. Ах. Ну, пити, в принципі, можна. Газований напій, так? Газований безалкогольний напій, так. Ну, таке. Хімію що не видає, але яке є. Не знаю, що у них ще буде. Яблуко, вишня, може буде полуниця, не знаю. Ну, з вишнею не йшов.
Яблуко і оригінал я купував у себе тут в селі в Аврорі. А вже це вишня XIXO в Івано-Франківську у Велмарті. Та. Ну, не знаю, може появляться нові смаки чи не появляться. Чесно кажучи, не особо я цього чекаю, нових смаків. Бо XIXO таке собі. На 8 балів, так. Таке як оригінальні енергетики на смак, та. То, що це не енергетик, та. Але воно видає енергетиком оригінальним. Не знаю. Це не пише, що це енергетик. Але може скриватися під енергетиком. Не знаю. Можуть скривати. Тобто ховати, та, це. Не знаю. Ну, як не пише, значить довіряємо, що це не енергетик. Тому такі справи, друзі, на цьому будемо прощатися. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця. Велика вам подяка. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Всім гарного дня та вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Так. Ось таке було XIXO. XIXO, XIXO. Ну, таке воно. Так. Зі смаком вишні. Всім пока-пока. Бувайте.